Україна-Бельгія 3-1, 3-0, і ми залишаємося у Лізі Б на наступний розіграш Ліги націй уєфа. У цьому відео зібрані слова тренерів, гравців, статистика та інші матчі Ліги націй. День 18 березня розпочався з новини про те, що Максим Таловєров не зіграє у цих двох матчах проти Бельгії з Україною, і він покидає розташування збірної через своє ушкодження колінного суглобу, яке він отримав, граючи за Плімут. Згодом вже після цих двох матчів в Ліги націй ми дізналися, що Максим Таловєров вже не зіграє у цьому сезоні. Бажаємо скорішого відновлення йому. Тоді Ребров докликав до збірної України центрального захисника Олександра Сватка, який грає за американський Остін. Так, збірна України продовжила підготовку до першого матчу проти Бельгії у рамках Ліги націй уєфа. Володимир Бражко, який згодом доєднався до молодіжної команди збірної України з футболу, підмічав гравців атаки Бельгії. Зокрема, сказав, що мріє про інтелект Кевіна Де Брюйне. Опорник Назарина розповідав, що збірна робить у вільний від тренування час.
Чи змінило щось? Я б так не сказав. Вимоги як були у збірній, так і залишилися такими ж. Команда трохи оновилася, але нічого кардинального. Ввечері можемо разом посидіти та поговорити. Хтось грає в ігри на ноутбуках. Загалом багато часу проводимо разом, адже у збірній ми не так часто зустрічаємося. Говоримо зазвичай про футбол.
А Лунін оцінював наші шанси на прохід далі у цих двох матчах.
Всі ми хочемо піднятися в групу А. Шанси 50 на 50. Мені здається, що новий тренер – це з однієї сторони можуть бути якісь несподіванки, але з іншої сторони це новий тренувальний процес, нова, можливо, тактика, нові виклики будуть.
За день до першого зіткнення Сергій Ребров на своїй прес-конференції повідомив, що Довбик не візьме участь у першому матчі проти Бельгії через велику температуру, викликану інфекцією. Також Ребров був опитаний журналістами щодо того, як він буде заміняти Мудрика у цих матчах.
Ми усі підтримуємо Михайла. Це важливий гравець для нашої збірної. Я йому лише бажаю якнайшвидшого повернення до футболу. Це дуже важливо і для нього, і для національної збірної. Щодо завтра, то ми на зборі спробували кілька варіантів на цю позицію, тому завтра побачите, хто буде.
Спойлер, на лівий фланг атаки у двох матчах вийшов Георгій Судаков. В першому складі головного тренера на воротах грав Андрій Лунін. Справа був Конопля та Циганков, У центрі Шапаренко, а на вістрі атаки Яремчук. Матч добігає 25-ї хвилини, і Тросар, падаючи на Коноплю, завдає тому важкої травми, через що Конопля був змушений покинути поле, і на поле виходить останній правий захисник збірної України Олексій Сич, який в другому таймі також травмується, внаслідок чого Зінченку прийшлося йти на правий фланг захисту. Пропустивши першими після стандарту, який виконував KDB, а замкнув Лукаку, на 40-й хвилині збірна України пішла у роздягальню, програючи з рахунком 0-1. Вийшовши з неї на 62-й хвилині, на заміну вийшли Гуцуляк, Ванат та дебютант Єгор Ярмолюк. Майже одразу після помилки бельгійця Гуцуляк зрівняв рахунок. Далі Ванат виводив нас вже вперед 2-1, а Забарний, забивши свій другий гол за національну збірну України після передачі Зінченка, зачинив остаточно рахунок матчу 3-1. Отож Україна завдала 12 ударів, 7 з яких були у ствір, чим перевершили опонентів. Зробили більше перехоплень та відборів м'яча. Лунін відбив 3 потенційні голи, а Куртуа – 4. У цьому протистоянні мадридських голкіперів переміг наш Андрій Лунін. А Реал виклав у свою інсту фото українця та написав рахунок матчу. Левом матчу став Забарний. Зінченко закликав залишатися на землі, тому що зіграно лише перший тайм, та не списувати бельгійців з рахунків. Лукаку казав про ментальні проблеми своєї команди. Куртуа прийняв поразку за холодний душ. 21 березня розпочалося з новин про серйозні травми українських правих захисників Олексія Сича та Юхима Коноплі, і вони покинули розташування збірної України. Проте в той же день Довбик повернувся до загальних тренувань. На другу гру в старті Реброва залишився Лунін. Збірна перебудувалася у 5 захисників зі Сватком в центрі та Зіною справа. Після вдалого виходу з заміни Гуцуляк, Ярмолюк та Ванат з'явилися одразу з перших хвилин. У Бельгії зламався Куртуа, тож грав у воротах замість нього Сельс. Також у суперника на лівий фланг атаки вийшов Доку, якого в першому матчі чомусь, не зрозуміло чому для української преси та навіть для бельгійської, не було навіть з заміни. Словом, з 69-ї хвилини українці пропустили перший м'яч і далі вже не змогли стримувати атаку бельгійців та посипалися і закінчили матч з фінальним рахунком 3-0. У другому матчі збірна України зазнала ще одного кадрового удару. На цей раз це був лівий захисник Віталій Миколенко. Він травмувався та не зміг продовжити матч. Згодом на цю позицію вийшов Богдан Михайличенко.
Після матчу Ребров зауважив, що в перерві казав своїм підопічним йти в атаку, тому що 90 хвилин вони не зможуть відзахищатися, але також сказав, що у його команди не було можливості це зробити, так як бельгійці завжди тиснули на нас. І додав, що тепер важливо якісно підготуватися до кваліфікаційних матчів на чемпіонат світу. А Матвієнкові здається, що якби збірна пропустила гол раніше, вони б швидше ввімкнулися в цю гру. А так, 69-та – це вже пізно було для того, щоб вони зрозуміли, що треба йти ще забивати, а не намагатися втримати рахунок, тому що перевага ще була. До речі, щодо чемпіонату світу. У паралельних матчах Франція зіграла з Хорватією. Перший матч хорвати виграли на своєму полі 0-2, а другий матч на Стад де Франс у основний час збірна Франції відіграла 2 голи. Також у додатковий час 120 хвилин могла забивати ще пару разів, але не забили, і все діло дійшло до післяматчевих пенальті, там, де також була дуже гарна інтрига, як для нейтрального вболівальника, і все ж таки Франція змогла виграти Хорватію, і це означає, що в нашій групі до відбору на чемпіонат світу 2026 буде Франція четвертим суперником, третім суперником збірної України, а четвертою загалом в групі. До початку циклу відбору на цей турнір, омріяний для України, наша збірна візьме участь у товариському турнірі в Канаді Canadian Shield, де 7 червня зіграє матч проти Канади, а 10 червня проти Нової Зеландії. Також ще у цьому турнірі бере участь Кот-д'Івуар, але не зовсім зрозумілий регламент, та це все-таки товариський турнір, тому Сергій Ребров зауважив, що на ці матчі вони будуть пробувати нові опції для збірної України, щоб нових гравців, щоб зрозуміти, з ким далі грати вже, власне кажучи, перший матч 5 вересня проти Франції. Що ж, отак збірна України не змогла втримати свою перевагу над бельгійцями, яку здобули у першому матчі, і все ж таки залишається на наступний розіграш Ліги Чемпіонів, Ліги Націй у Лізі Б. Тому будемо спостерігати вже там, і там вже буде задача виходити знову ж таки у Лігу А та перемагати всіх своїх суперників у групі. А наразі подивимося на ці товариські зустрічі, на відбірковий цикл і перемикаємось потихеньку на клубний футбол. Пишіть свої коментарі стосовно поразки збірної України, чи сподобалася вам гра, зокрема в другому таймі першого матчу, тому що багато хто казав, що це найкращий тайм при Реброві, в який збірна грала. Тому пишіть свої думки і зустрінемось вже дуже скоро.